І знову доброго дня, шановні садівники-любителі. Сьогодні я буду розказувати і показувати, як проводжу третю обробку абрикос та персиків від хвороб та шкідників. В моєму дитинстві та молодості з такою культурою, як персик, я не стикався, тому що тоді у нас на Західній Рівненщині вони не витримували сильні зимові морози. Навіть абрикоси вимерзали деякі роки. Адже морози сягали двадцять п'ять, а деякі роки і мінус тридцять. А тепер ці культури є майже в кожному саду. Разом з тим появилася інша проблема. Якщо зими стали теплі, то появилося набагато більше різних хвороб. В першу чергу це моніліоз, як і в абрикоси, так і в персика, і в багатьох інших кісточкових. А персику притаманні всі хвороби, якими хворіють кісточкові рослини. Крім того, в персика додаються такі хвороби, як кучерявість листя і клястероспоріоз. Це пожовтіння листя і в ньому появляються дирочки. А крім хвороб, іноді його атакують і шкідники. Це попелиця, східна плодожерка, плодовий кліщ, фруктова міль, довгоносик і багато інших. Так що для того, щоб смакувати гарними плодами, потрібно їх обробляти. Для ефективної боротьби з хворобами в наших умовах потрібний комплекс агротехнічних та хімічних профілактичних заходів. Сьогодні в нас вже третя обробка кісточкових. Перша була при набуханні бруньок бордоською рідиною. Друга до початку цвітіння. Добре борються з кучерявістю такі препарати, як Хорус, Скор, Міравіс, Ридоміл Голд, Магнікур Сенсейшн і плюс прилипач. В зв'язку з тим, що перед цвітінням в нашому регіоні були низькі температури, я обробляв всі кісточкові хорусом. Сьогодні ми проводимо вже третю обробку наших кісточкових від хвороб і також приміняємо препарати від шкідників. Найкраще потрібно чергувати препарати.
підбираючи їх так, щоб не збігалися їхні діючі речовини. Бо кілька обробок одним і тим же ж препаратом підряд можуть викликати появу стійкості гриба до фунгіцидів. Ось бачите, на гілці зліва молодого абрикоса попрацював моніліоз. Перші дві обробки йому не допомогли. Як я вже сказав, сьогодні в бакову суміш ми додали інсектицид для профілактики в боротьбі з шкідниками. А для укріплення зав'язі та нормального розвитку плодів в бакову суміш можна додати, в кого є комплексне добриво Плантафол десять п'ятдесят чотири десять і Брексіл Мікс. Зараз я розкажу, що і в якій пропорції я давав свою бакову суміш. Це Хорус. Це системно-контактний фунгіцид, призначений для ранньовесняної обробки плодових та ягідних культур від парші, борошнистої роси, плямистості листя, сірої гнилі ягід. Дуже ефективний проти кучерявості персика та моніліальних опіків кісточкових. Це черешня, вишня, слива, абрикос, алича. Слідуючий системний препарат нашої бакової суміші – це Скор. Для боротьби з патогенами, які викликають кучерявість листя, борошнисту росу, фітоспороз, паршу, альтернаріоз, макроспоріоз та інші небезпечні як для саду, так і городу захворювання. Згідно інструкції, яку ви бачите, його слід розводити для плодоягідних дерев два мілілітри на десять літрів води. Він поступово розподіляється по поверхні листяної маси і стебел. В зв'язку з тим, що в минулому році мені не вдалося сумішу хорусу зі скором побороти клястероспоріоз, то в цьому році я в бакову суміш додав Міравіс. Це системний високоефективний фунгіцид для боротьби з широким спектром грибкових та патогенних захворювань садових та городніх культур.
Для приготування розчину слід використати сім з половиною мілілітрів міравісу на десять літрів води для обробки персика. А для профілактичної боротьби з шкідниками я додавав інсектоакарицид Джалентра. Мені сподобалось, що в ньому є дві потужних діючих речовини з різними механізмами дії, які забезпечують тривалий контроль лускокрилих шкідників та кліща, і розводиться чотири мілілітри на десять літрів води. Цією баковою сумішу я також обробив свою черешеньку, яка тільки закінчила цвітіння. Можливо, навіть і частково обмерз її цвіт. Це черешенька з дуже смачними великими червоними плодами сорту Валерій Чкалов. Обробку рослин слід проводити в безвітряну погоду, але таку у нас дуже важко знайти. Або раненько, або пізно ввечері. І обов'язково працювати в засобах захисту. Це наш абрикос, який в цьому році дуже-дуже гарно цвів. Однак весняний мороз зіпсував і цвіт, і молоду зав'язь. Залишився тільки запізнілий цвіт на верхніх частинах пагонів. Можна чекати не більше п'ятдесяти плодів на все дерево. А на цьому дякую всім за те, що дивитесь наші відео. Підписуйтесь на наш канал. Всім миру, здоров'я і гарних врожаїв. До побачення!